Цей вірш називається «Живі вказівки». Ми всі живемо за вказівками. Хоч ми свідомі втім, хоч ні. Самі в собі, і ззовні, і з нами. Вони є в нас. І йдуть в вогні. Живі вказівки в нас, втім, ллються. І вливаються лиш тільки ті, що в нас свідомістю зростуться. Для решти ж ми, втім, ще пусті. Для вказівок живих, що зверху. І день і ніч вливають всіх, в тих, хто у свідомості не мертві. І чим більш живі, тим більш і успіх. Свідомість в нас росте повільно, повільніше, ніж за будь-що. Але ж і вибір, втім, є вільним, важливіше нам і нужніш ніщо не є в нас, та й не може бути. Бо без свідомості ж ми всі ні в чим і ніде не порвем пута. В пітьмі й в невігластві, втім, всім, що нині в більшості з нас в скруту загнало і більшість на віка, без світла знань, в пітьми отруту, в те, в чим свідомість в нас зника, а всі живі для нас вказівки, що день і ніч, світ весь і в нас лють вливаються в тих і без помилки, хто у свідомості і зростуть, і буде в них вже у що влити, у кого і скільки, стільки і взяв. Свідомість в нас і для нас зростити нема важливіше нам справ, бо в когось вона лиш з наперсток, а в когось діжка чи й баддя зростає в довгих життях верствах. І кожен сам собі ж суддя. Хтось сам себе обкрав й обмежив, В свідомості з наперсток всій, а хтось з життя в життя належно. В трудах з пізнанням ріс все в ній. Це від свідомості залежить. Живі вказiвки лише в ній. Ті, що влились, в ній жить належить. Всі ж мимо пролились в малій. Бо їм нема ж у що вливатись. Живих вказiвок ріки ллють, і нам всім треба лиш старатись, рости в свідомості, в ній путь той, що для всіх людей, лиш з Богом, бо лється те все в нас і для нас, так, як всім вчить всіх Агні-йога, і день і ніч, і весь вже час, хто з нею в ній, у тих і свідомість, і день і ніч в життях у всіх, вже не з наперсток є. Натомість без меж росте в них, і втім успіх дасть в вказiвках живих свідомість.